двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року в Україні чотириста вісімдесят четвертий день війни з рашистами та вісімдесят другий рік від початку вторгнення фашистів на територію нашої держави. З метою всенародного вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, полеглих у роки Другої світової війни, їх подвигу та жертовності щорічно двадцять другого червня Україна відзначає День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Квіти вдячності від жителів Богуславської громади були покладені до підніжжя пам'ятного знаку братської могили розстріляних активістів та підпільників під час окупації в роки Другої світової війни, що знаходиться при в'їзді в місто. Також квіти на знак шани та вдячності були покладені до пам'ятного знаку загиблим воїнам у російсько-українській війні, яка триває і до сьогодні, до пам'ятного знаку воїнам-визволителям, які віддали своє життя під час звільнення Богуславщини від нацистів, та до могили воїнів-визволителів, що полягли за волю та незалежність на території Богуславської громади в період Другої світової війни. Також цього дня були покладені квіти до меморіалу слави. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-визволителів. У заходах взяли участь депутат Київської обласної ради Арташес Татоян, секретар міської ради Владислав Шпак, начальник відділу освіти Ольга Духан, начальник відділу культури, молоді та спорту Тетяна Куценко, працівники соціально-гуманітарного відділу, працівники управлінь та відділів, громадськість міста. Наш спільний обов'язок пам'ятати тих, хто так і не повернувся з війни, тих, хто першим взяли на себе страшний удар, і тих, чиї життя були покалічені та зруйновані у тій страшній війні.